Я так і зробив. Я прийшов на базар і кажу: "Дайте мені, пожалуйста, телефон Siemens. Будь ласка, собрано в Україні з комплектуючих фірми Siemens. Будь ласка, Siemens". Розбираємо Siemens. Це щоб сингл один зробити. Далі, оці от платки не хватає також. Її не хватає. Тут медь пел. Цей пел, саме цей пел звучить. Я не знаю чому, але цей пел звучить. З нього дуже незручно зматувати, але цей пел звучить. Є от такі телефони. Є отакі телефони. Ангел любви Наталі. Та почти кожна Наталі ангел любви. Отут також є цей дзвонок. І саме з таких телефонів получається хороший стратокастеровський звук. Ну, звісно, дорога довга. Швидко це не вийде зробити, але я от, получається, купив аж два телефона, щоб комусь зробити потім колись датчик. Нереально піти і купити. Це таке діло случая. Але хороший звук требує такого. Ну, принаймні, я знаю ті ребята, які грають на моїх перероблених датчиках, то у всіх звук класний. Абсолютно у всіх.